Я проміняв BMW на Теслу, і ось що з цього вийшло.
Що я наробив?
На зв'язку Душенко, і, як ви пам'ятаєте, нам BMW не зайшла. Тому я поставив її на продаж, і за декілька тижнів вона поїхала. І тут прийшов момент вибору нової тачки. Це машина для моєї дружини, і дивились ми і Porsche, і Range Rover, і, прости господи, Mercedes. Але я знайшов ідеальне вирішення питання, і ми поїхали за тачкою в Одесу. Довелось купляти те, що я сказав, що я ніколи в житті більше не куплю. І так, це знову Tesla Model Y. Тому ми їдемо додому, і я вам розкажу, що і як. Але перед тим уточню, що я максимальний хейтер Tesla і собі її більше ніколи не куплю. Але дружині вона підійшла ідеально. Це Tesla Model Y Performance. Є два ключі карточки, є полосочка, є 22 диски. Ну і що тут кривити душею, є шикарний салон. Як на мене, він справді виглядає набагато краще, ніж чорний, а свою думку можете написати в коментарях. Так чого саме Tesla? І відповідь дуже проста: ціна. На жаль, за такі гроші ні одна машина вам не дасть скільки фішок і функцій. Тут і купу різних камер, і оновлення, які прилітають просто по інтернету. Ну і моя біль в BMW — це посадка. Як не крути, в Теслу насправді набагато зручніше сідати. І так, Тесла залишається Теслою. Якість салону і скрипи навіть в 23-му році нікуди не ділись. Але, як на мене, це був найкращий вибір для нас. Обов'язково постав свій лайк, а в коментах напиши думку, чи правильно я зробив. Зустрінемось в рекомендаціях. Па!